Привіт усім, друзі! Сьогодні у мене в роботі буде отака, це що у нас Dacia, двигатель Renault, Logan 1.4. Задача моя дуже проста: відрегулювати теплові зазори клапанів. 90 тисяч без регулювання. Двигун цей проїхав. Бачу, підтікає у нас термостатом трохи. Все в пилючки, все в робочому стані. Значить, все розбираємо і ждемо, поки остине наш двигун, і будемо перевіряти зазори. Самому цікаво, що. Починаю потрохи розбирати, хотів показати, як думаєте, потрібно тут видувати пісочок із свічного колодця? Щоб чуть-чуть і не було видно свічок. А дросельна заслоночка, який колір має, да? Трохи грязно. Совсем чуть-чуть. Розбираємо. Клапанна кришка демонтована. Тут у нас ось так виглядає, все жовтеньке в лаковому відкладенні, але кокса немає. Кокса немає. Все, чекаємо, хай двигун остине. Впуск робимо 0,15, випуск 0,25, 0,30, подивимось. Отак. Так, друзі, регулюю потрошки клапана. Двигун повністю холодний. У нас, значить, другий циліндр, кулачок розпредвала у нас направлений вниз. Випускний клапан роблю 0,30. По мануалу 0,25, 0,30. Роблю 0,30, тому що двигун їздить на ГБО. Значить, щуп у мене оце 0,10. І дивіться. Вам покажу. Трошки незручно. І 0,10 закусує вже, бачите, навіть не проходить. Тобто, до чого я веду? Клапан випускний зажатий. Перший циліндр відрегулював, тут зазор був 0,15 випуск, 0,20 впуск, 0,20 впуск залишив, випуск зробив 0,30. Регулюємо. Ну що, друзі, клапана відрегулював, нічого цікавого, в принципі, нема. Отпустив, щуп ставив, підрегулював, заміряв, все дуже просто. Значить, випуск робив 0,30, впуск робив 0,20, 0,17, 0,20. Випуск зажатий був весь, десь 0,10, десь 0,15, впуск був 0,15, 0,13 в такому діапазоні. Посадочні місця під прокладочку вже вичистив. Ставимо новеньку прокладочку, собираємо. Думаю, так буде краще, як почистю дросельну заслонку. Тож таке воно все, Рено, дивіться, дросельна болтається, засасує там пыль, грязь. Коротше, так, ну все, двигунчик зібрали, ну, клапанну кришку підключили, все, провода. Хто не знає, перший циліндр у нас іде від коробки передач, четвертий від ремня ГРМ. Що, робимо перший пуск, двигун повністю холодний. Давай.
От і все. Рівненько робить. Трошки чути поршньову, а так все хорошо. Пробіг тут 300 тисяч по одометру. Все працює. Холодний. Підписуємось, ставимо лайки. Ми погнали ремонтувати ваші ГБЦ. Всім добра!